Доброго дня, шановні дев'ятикласники мої. Ну, ми продовжуємо з вами вивчати фізику, вивчати електромагнітні хвилі. І починаємо традиційно із Корсунського радіо. Ну, ви чуєте, діти, звук, звукові коливання. Але ж, діти, як передається сигнал до, від радіостанції до нашого приймача? А це, діти, радіохвилі. А це, діти, електромагнітні хвилі. Діти, а ми бачимо з вами кольори. А я вам говорив, що кольори і світло – це також електромагнітна хвиля. Я вимкну радіо. А я вам розповідав про те, що ось кожного дня, щоденно, щовечора я у своєї мами здійснюю пічне опалення, отоплюю дровами. І коли темно, відключається світло, годинок так от у сім, палахкотить у грубі в мене, темно, а сама чавунна поверхня плити, діти, червона така, насичений такий червоний-червоний колір, тобто воно світиться, тобто ми з вами вже говорили про інфрачервоне випромінювання, про інфрачервоний діапазон електромагнітних хвиль. Я вам розповідав про летючих мишей, про дельфінів, які використовують ультракороткий і використовують ультрахвилі, і загораємо ми завдяки ультрафіолетовому випромінюванню, яке лежить за межами нашого видимого фіолетового кольору. Ну, ви зрозуміли, шановні мої дорогі дев'ятикласники, що тема нашого сьогоднішнього уроку звучить так: шкала електромагнітних хвиль. Я вам пропоную в свої робочі зошити записати нашу тему «Шкала електромагнітних хвиль». Відповідно, завдання додому, діти, домашнє, ознайомитися, доповнити свої знання і прочитати, в кого буде воля, сила і бажання, двадцятий параграф. Ну, відповідно, діти, у вас в двадцятому параграфі на сторіночці сто тридцять один є шкала електромагнітних хвиль. І якщо ви уважно на неї подивитеся, а я пропоную, зараз я з вами проводжу урок, відеоурок. Я вас дуже попрошу, не полінуйтеся, Знайдіть свої підручники фізики дев'ятий клас. Відкрийте сто тридцять першу сторінку. І щоб вам було зрозуміло, про що я буду вам розповідати, давайте дивитися на рисунок двадцять крапка один, який називається шкала або спектр електромагнітних хвиль. І говориться, що це безперервна послідовність частот і довжин існуючих електромагнітних хвиль. Ну і, звичайно, я недаремно вмикав Корсунське радіо, яке має частоту сто чотири і шість еф ем. Що таке еф ем? Де вони взяли? Так от, діти, першою в шкалі електромагнітних хвиль першими є саме радіохвилі. Вони бувають наддовгі. А ми з вами звукові коливання досліджували, і ви мені малювали отримані, е, графіки коливань різної звукової частоти, е, в зошитах своїх. Так от, радіохвилі також бувають від десяти кілометрів, це, діти, на довгі хвилі. Довгі, надовгі. У вас на радіоприймачі написано, наприклад, довгі хвилі, або середні хвилі, або еф ем. Так от, діти, від десяти кілометрів до ультракоротких, оце у нас радіо працює на ультракоротких хвилях, до нуль цілих одної десятої міліметра. І, відповідно, ці радіохвилі породжуються змінним електромагнітним полем, про яке я вам буду розповідати трошки пізніше, коли ми будемо вивчати принцип радіотелефонного зв'язку і принципи передачі інтернет-інформації та телебачення. Далі, діти, електромагнітні хвилі йдуть видиме світло. Тобто видиме світло і світло електромагнітних хвиль оптичного діапазону почитаються із того діапазону, про який я вам розказував. Інфрачервоне. Інфрачервоне, згадуйте плиту, яка в мене світилася вночі, розпечена, розжарена при отопленні приміщення, діти, вони ще називаються тепловим випромінюванням, і довжина хвилі від сімсот вісімдесяти на десять мінус дев'ять метра до одного-двох міліметрів. Далі, діти, йде видиме світло. Від чотирьох на десять мінус сім метрів до восьми на десять мінус сім метрів. Ну, воно, діти, ось у вас шкала ця є, ось воно все тут видимо. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Ми з вами малювали Спектральні кола, пам'ятаєте, крутили їх із суміші семи кольорів спектра, які тут написані, отримали білий колір. Дуже вузька межа, дуже вузька межа видимого світла. Далі, діти, йде ультрафіолетове світло, ультрафіолетове випромінювання довжиною від десяти до чотирьохсот на десять мінус дев'ятій степені метра. І отут я хочу зупинитися, адже, діти, ультрафіолетове випромінювання при такому стані нашої екології, при зміні клімату, та пішовши на наш Корсунський кар'єр загорати, та, та пробувши там весь день на тому кар'єрі, купаючись е, і е, пірнаючи та загораючи, діти, ви можете отримати таку кількість ультрафіолетового випроміння, яка для вас буде займа для вашої шкіри. А ваша шкіра як захисну реакцію виробляє мелатонін, який і забарвлює її у колір засмаги, коричневий колір, колір засмаги. А діти, це величезне навантаження на вашу шкіру. А потім на шкірі раз та крапочки, раз та отакі якісь утворення, діти. Це дуже-дуже небезпечно, тому що ультрафіолетове випромінювання, маючи дуже малу частоту, воно енергетично несе посил, який може спричинити небажані шкірні захворювання. Тобто не можна загорати отак от просто так от упасти і загорати весь день. Це, діти, небезпечно для вашого здоров'я. Бережіть себе, бережіть свою шкіру, бережіть, щоб у вас таких зморщок, як у мене, не було. Діти, ви помічали навіть, що якщо ви поїдете на море, може хтось колись їздив, і навіть в жаркий-жаркий день, коли на морі світить сонечко і пік ультрафіолетового випромінювання, ви сидите під парасолею отою такою, що на пляжах видають. Вот. В одіті. Діти, так якщо просидіти навіть під парасолею і одягнуто, ви все одно можете спекти собі шкіру, тобто отримати ультрафіолетовий опік. Ну і, звичайно, діти, я завжди був дуже-дуже обережним у міркуванні відвідувань салонів засмаги, от, де використовуються кварцеві лампи із дуже жорстким ультрафіолетовим випромінюванням, а ці лампи мають термін придатності, певну кількість годин роботи, а потім їх треба міняти. А ви впевнені, що в цьому солярії ці лампи ультрафіолетові міняють, а вони потім, діти, починають випромінювати ще більше. І там можна отримати небажаний загар і красу, як це роблять деякі моделі. А можна, діти, так спектися і таке собі лихо наробити. Так що будьте дуже-дуже обережними із загаром. Далі, діти, йде по шкалі рентгенівське випромінювання. Довжина хвилі дуже мала. Від одної сотої до десяти на десять мінус дев'ять метра.
Виникає внаслідок дуже швидкого, це ще називається удар, ударного гальмування електронів. Ну, на хвилиночку я вам зараз хочу показати, хоча ми будемо пізніше це вивчати. Я вам хочу показати демонстраційну лампу рентгенівського апарата, старезного, звичайно. шістдесят дев'ятий рік, десятий місяць. Так от, діти, от з оцього пиптика отут вириваються надшвидкі електрони. Їхня швидкість і енергія така велика, що вони пронизують м'які тканини, тріш-, трішки затримуються на, е, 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 більш щільних тканинах, тобто на кістках людини, і ви отримаєте рентгенівський знімок. Але, діти, подивіться, в процесі експлуатації цієї лампи, а вона була діюча, ці електрони залишили, вони впаялися навічно, у між атоми зайшли оці, оцього скла, і тут дзеркальна поверхня, тобто енергія колосальна, і сама оця штука, до якої летять, називається анод, від катода до анода, вона, діти, аж почорніла від кількості ударів швидких електронів, які рухалися по, колись по цій рентгенівській лампі. Так що ви знаєте, що без рентгена ніяк, але ви також знаєте, що це жорстке випромінювання і треба себе берегти. Ну, звичайно, в разі нагальної потреби можна і декілька разів робити рентгенівські знімки, і потрібно це робити. Але бажано, ви знаєте, коли проходять флюорографію, от ми, учителі, проходимо флюорографію, медогляд, от, то бажано не більше, ніж двічі в рік робити рентгенівські снім-, знімки своїх легень, діти. Ну і далі йде, діти, гамма-випромінювання. Довжина хвилі менше п'яти сотих нанометра. Це, діти, випромінювання, електромагнітна хвиля, яка випромінюється під час збудженої поведінки атомів і або під час ядерних реакцій. Діти, під час так званої використання атомної бомби, хоча це не невірна, діти, назва атомна бомба, це так ми просто звикли говорити, ядерного заряду, діти, відбувається така колосальна, такий колосальний викид енергії і таке потужне гамма-випромінювання, що ви пам'ятаєте, мабуть, а якщо не пам'ятаєте, то може чули про те, як у Хірос-, у Хіросімі в Японії, в Нагасакі в сорок п'ятому році шостого серпня і дев'ятого серпня були скинуті ядерні заряди, то біля епіцентра цього вибуха Значить, були такі випадки, і це задокументовано, що сиділа людина на сходинках, такий вибух, таке гамма-випромінювання, залишилася лише тінь, тобто залишилася лише проекція на стіні чи на сходинках, а людина від цієї енергії, діти, випарувалася. Гамма-випромінювання, діти, це найпотужніше, найжорсткіше, от, і воно найнебезпечніше, діти, випромінювання, яке, значить, існує поки що в природі, про яке вам, діти, на даний момент треба знати. Вона має найбільшу проникну здатність, оце гамма-випромінювання. Ну і відповідно, ви ж розумієте, що гамма-випромінювання, діти, от згадайте наш Чорнобильськ, нашу Чорнобильську атомну електростанцію, згадайте двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли трапилася всесвітня катастрофа і вибухнув четвертий реактор. Діти, таке опромінювання отримали люди, працівники, оті пожежники, <clears throat> військові, люди, медики, які працювали в цій зоні і спасали нас з вами від отого чорнобильського лиха, що, діти, більшість з них уже немає в живих, а ті пожежники померли зразу від променевої хвороби. Це страшна річ, діти, але про це ми поговоримо пізніше, коли будемо вивчати атом і атомне ядро. На даний момент, діти, на даний момент я вас дуже попрошу. Я хочу, щоб ви ще раз для себе прочитали двадцятий параграф. В кого стане сила? Мені треба, щоб ви пам'ятали ось цю шкалу електромагнітних хвиль. Ну, мені з вами, як освіченим, всесторонньо розвинутим людям, треба пам'ятати, що, що є радіохвилі, електромагнітні хвилі оптичного діапазону – це інфрачервоні, видиме світло ультрафіолетові, далі рентгенівське випромінювання і гамма-випромінювання. Ви повинні бути, діти, освіченими. І ви повинні це знати, тому що це, діти, цікаво і потрібно. Все, діти, принаймні загорать, засмагати так не будете на кар'єрі. Вчіть фізику, поважайте батьків. До зустрічі, до побачення.